За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Добрий вечір, шановні друзі. В ефірі Арена Львів. Сьогодні ця красуня приймає матч двадцятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги. Шахтар приймає Криворізький Кривбас, чемпіон минулого сезону і команда, яка за підсумками минулого сезону потрапила у Єврокубки, сходяться в одному із найцікавіших потенційно двобоїв двадцятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги. Кривбас зараз на п'ятій сходинці турнірної таблиці, тридцять одне очко команди Юрія Вернидуба. Ну от сьогодні Бакарі Конате. Сьогодні він в центрі оборони. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах. Кліщук парирує цей удар. Це егіналдо. Я отже не вперше дивлюсь на ситуацію, коли Шахтар такою вертикальною передачею виходить з оборони. Я не розумію, Конате постійно... Подивіться, де він. Подивіться, де Конате. Бондар. Егіналдо грає в дотик назад. Криськів. Криськів в минулому сезоні у двох матчах проти Кривбаса чотири м'ячі забив. Удар по воротах від егіналдо. Летить в підкаті Бакарі Конате. В м'яч не зіграв малійський центрбек криворізького клубу, але цим підкатом десь пантелику егіналдо збив. Не дозволив пробити так от, е- якісно, прицільно. Понедільник. Не точно, ну, точніше, точна передача. Кузик далі пас на Ілліча давав не точно. Ще удар з дистанції повз ворота проходить м'яч знов Назарина. Знов Єгор Назарина. І Кузику трошки Кузику трошки піханця і від Кліщука, і від Вернидуба. Кривбас вистояв. Шахтар не забив, Кривбас вистояв. І зараз набагато більш спокійне русло гра переросла. Перейшла, точніше. Понедільник. В дотик грає Микитишин. Понедільник. Подача. Головою вибиває Вінісіус Тобіас. Підбирає дібанго. Микитишин. Мендоза. Микитишин. Ударна позиція. Б'є по воротах. Микитишин. Ближній кут. Низом повз ворота проходить м'яч. Думаю, егіналдо трошки вплинув на цей удар Артура Микитишина.
В аут. Швед. Простріл. Удар по воротах. Це Криськів пробиває і над поперечкою свистить м'яч. Дуже гострий момент. Дуже хороший момент. Давно вже Шахтар такої гостроти не створював біля воріт суперника. Досить неуважно зараз зіграли футболісти Кривбаса. При ауті, зверніть увагу, подивіться. <laughs> Мендоза. Вкидання за бокової лінії. Людина готова до вкидання за бокової лінії. Мендоза передає футболіста, поруч з яким він стояв в штрафному майданчику. Вінгери справа Мар'ян Швед, зліва Кевін. І на вістрі атаки Егіналдо. Маріно Пушич, головний тренер Шахтаря. У Кривбаса Андрій Кліщук у воротах, Андрій Понедільник правий захисник, Іван Дібанго лівий, в центрі Бакарі Конате та Олександр Романчук. Зараз небезпечний момент біля воріт Кривбаса. Егіналдо спрямовує м'яч у напрямку воріт Криворізького клубу і над поперечкою м'яч. Кузик не виграє боротьбу за м'яч у суперника. Пробує контратакувати Шахтар. Егіналдо, пас на Судакова. Судаков. Ой-ой-ой-ой, який пас у виконанні Судакова. Назарина набирає швидкість. Входить в штрафний майданчик. Б'є Єгор Назарина повз ворота. Тож передача від Судакова і знову Назарина. І знову Назарина там. Попереду. З правого флангу атаки втікає із зони Мар'яна Шведа. Він вище зараз опиняється, ніж Мар'ян Швед. Мендоза. Хороший пас на Сосу. Дібанго. Соса. Соса. Микитишин. Удар по воротах! Момент іще у Кривбаса парирує цей удар Різник. Правильний вибір позиції від голкіпера Шахтаря. І прямісінько в нього б'є Артур Микитишин. Подивіться зараз Соса, як момент створив. То ідеально обробляє м'яч і пробиває по воротах донецької команди. Дібанго відбирає м'яч у Мар'яна Шведа. Мендоза залишає м'яч у полі. Проштовхує собі на хід. Назарина його переслідує. Мендоза закриває корпусом. Стіночка із Сосою. Мендоза, вихід віч-на-віч. Мендоза! один нуль, Кривбас виходить вперед. Нічого собі! Оце заявочка! Оце сценарій! Оце Мендоза! один нуль, Кривбас попереду на п'ятдесят сьомій хвилині. Глейкер Мендоза забиває свій перший м'яч в чемпіонаті української прем'єр-ліги і робить це легко, невимушено, спокійно. В першому таймі, я навіть скажу вам чесно, якщо Луньов виходить зараз на заміну, я не здивуюся, якщо замість Мендоза він повинен був вийти, тому що насправді дуже слабкий перший тайм від венесуельця був. Але в другій половині зустрічі набагато солідніше, набагато надійніше. І ось зараз цей момент.
А далі контрольований хаос. Егіналдо. Бондаренко! один один! Артем Бондаренко, щойно вийшовши на футбольне поле, зрівнює рахунок у цьому матчі. Дуже легко, дуже легко забиває Шахтар. І, звичайно, Маріно Пушича нам показують. Ось ця от потрійна заміна вже відразу з ходу приносить свої плоди. Судаков. Марлон Гомес. Хороша передача егіналдо. Марлон Гомес. Бондаренко. Удар, рикошет, повз ворота пролітає м'яч. Який же удар від Артема Бондаренка. Як же здорово він пробиває. Дуже небезпечно. Ви знаєте, це було дуже гостро. Судаков на подачі вже з правого флангу. Подає Судаков. Удар від егіналду. Підставляє голову Соса. Ще один кутовий. Малюк егіналдо пробиває зараз головою по воротах Кліщука. Кутовий тепер з лівого флангу. Там Марлон Гомес. <laughs> Вся увага на арбітра, вся увага до арбітра. Тільки він знає, скільки він там е, часу е, додав, наскільки він зупиняв. Все, дає фінальний свисток Олексій Деревінський. Кривбас грає в нічию із Шахтарем у виїзному матчі на арені Львів. Кривбас, е, ну я не скажу сенсацію створює, але несподіванку, звичайно, створює у цьому матчі. Матч, який був під контролем е, донецької команди. Перший тайм.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.